Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами заспіваємо пісню «Диво-зима». Це пісня луна, тобто кожний рядочок повторюється, і вам буде дуже просто заспівати її за мною. Давайте спочатку вивчимо слова. Білий сніжок, срібний дружок, вже укрива, поле й лужок. Диво-зима, радо сама, казку несе, в дім недарма. Скільки утіх буде для всіх, чути дітей радісний сміх. Диво-зима, радо сама, казку несе, в дім недарма. Чудово! А тепер заспіваємо. Білий сніжок, білий сніжок, срібний дружок, срібний дружок, вже укрива, вже укрива, поле й лужок, поле й лужок, диво-зима, диво-зима, радо сама, радо сама, казку несе, казку несе, в дім недарма, в дім недарма. Скільки утіх, скільки утіх буде для всіх, буде для всіх, чути дітей, чути дітей, радісний сміх, радісний сміх, диво-зима, диво-зима, радо сама, радо сама, казку несе, казку несе, в дім недарма, в дім недарма, диво-зима, диво-зима, радо сама, радо сама, казку несе, казку несе, в дім недарма, в дім недарма. Чудово, молодці!